Болота, канали і якісь дуже патлаті корови. Так, я в Нідерландах. Вітаю вас в черговому випуску, який буде про Австралію. Але там теж буде дуже гарна природа, дуже багато цікавих фактів. І все там буде добре. Я вважаю, щоб у вас це було добре, того дивіться, зараз буде. Чуч. Ребятішки, ми зараз їдемо в Lamington National Park. І ми зупинилися тут в придорожному Макдональдсі, типа тревел-центрі, щоб, коротше, попоїсти. Я зайшов в Макдональдс і дивіться, що нам пропонує зараз Макдональдс. Double Big Mac, Triple Cheeseburger. Нормально, я такого навіть в Америці не бачив.
And when we open our eyes, my worries fade away. 'Cause you gave me your heart in the light of day, in the light of day.
А оце водитель.
Дороги тут, звісно, як в Україні місцями. Такими були до того, як розпочалась програма президента «Велике будівництво», і все збудували. І прийшли руські люди, які люблять місити грязюку в переносному смислі.
Я покажу тобі, хто бос цієї качалки. Нумо!
Ну, походу, і в прямому, тому що цей народець, він вічно все розвалює. Ну, ну, блін, кончені люди, ну я не знаю. Я можу сказати вам про, е, поки ми їдемо по цій чудовій австралійській дорогі, можна сказати, що е, якістю дорог, доріг. Це ми просто наїхали на антиовечу решітку на дорозі. Якщо не знаєте, це такі решітки, які зварюються з труб круглих, і їх кладуть на дорозі поперек дороги, через які машини спокійно проїжджають, а копитні тварини не можуть через них пройти. Вівці, зокрема, бо у них копита провалюються. Ну, у цих друзей теж, да. По ним справді важко ходити. Е, дороги в Австралії достатньо часто нерівні і місцями не дуже якісні. Е, Вони часто не напрягаються, коли зробити, от, наприклад, з'їзд там або виїзд там на дорогу. Вони завжди дуже нерівні і дуже погані. От сьогодні ми розверталися так заїздом у двір чийся і, коротше, трошки пошкрябались бампером, того що там не розраховано все на звичайні машини. При тому це робочий крестьянський автомобіль. Хоча не можу виключати, що для австралійця нормальний автомобіль — це супер суровий такий танкоподібний ленд-крузер з кенгурятником, задраними звісами і величезною антенною. В Австралії таких машин куча. Не те, що всі, там є і багато і звичайних автомобілів, до яких ми звикли, але отакі от дуже цікаві експонати зустрічаються постійно. Ну скрізь вони, скрізь вони їздять, їздять, їздять. У нас, звичайних людей, особливо тих, у кого більш-менш легкова машина, То трошки важкувато.
О!
Я не впевнений, ми їдемо в Lamington National Park. Я, чесно кажучи, не знаю, що там, але там мають бути якісь трейли, мають бути якісь водоспади. Я не впевнений, чи ми їдемо туди, тому що я особливо людей тут на цій дорозі не бачу. Що ми кудись їдемо, невідомо куди. О, люди. Та я думаю, що це... Да, там китайці. Ми на правильному путі.
I hold you close in the night in my arms. And when we open our eyes, my worries fade away. 'Cause you
Напрягається.
Ну, напрягаюсь, блін, важко, тут вузько. Я на цій машині їжджу другий день. Якби я тут на Таврі їхав, то ти що, я б тут їхав сто мінімум. Бачили тільки що, не тільки що сьогодні проїжджали збитого кенгуру. Jungle, welcome to the jungle. Дун-дун-дун-дун-дун.
Блін! М, дуже хороше.
Абсолютно. Welcome to Lamington National Park, Yugambeh Country. В Америці є Marlboro Country, а тут Югамбег.
Come to where the flavor is. Come to country.
Югамбег. Насправді в Австралії останні тридцять років намагаються місцям, річкам і так далі, всьому цьому повертати історичні назви, те є назви, які дали цим місцям, річкам і т д аборигени. Тому що модно любити аборигенів, звичайно, після того, як їх всіх повбивали. Тому деякі місця часто мають назву англосакську, привіт, Кисельов, і назву, яку використовували корінні народи. Тому деякі з назв цих місць, вони звучать дуже цікаво для нашого слуха. Цікаво звучить, да? Да. Отже, шановне панство, ми нарешті доїхали. Тут є якась парочка водоспадів, тут є звірі, і ось нам пропонують не робити цього, але спробуйте не годувати звірів і не лишати для них рештки їжі. Звірі, які тут живуть, можуть кусатися, можуть захворіти, може початися понос або запор, або вони можуть перенаселити цю зону. Дайте місцевим тваринам можливість знаходити їх власну їжу. Звісно ж, як в Америці, нам погрожують штрафами. Зібралися йти на водоспад Gongrai Falls, як я це вимовив. <laughs> В національному парку Лемінгтон багато трейлів, які спроектував чувак, який дуже любив корів. От я його розумію. Він цих коров вивчав і вияснив, що дорожки, які протоптують коров, вони ніколи не мають нахилу більше, ніж одна десята, або один на десять. І цей нахил, він дуже комфортний для людей. Да, ми спокійно такі йдемо оба. Так, ми направляємося по стежині, тут нам for your safety. Стоп, не йдіть далі, якщо ви не впевнені, що ви йдете, куди ви знаєте, йдете, і у вас є карта. Нам нахер не надо карта, вперед! Пум-пум-пум-пум-пум-пум-пум-пум. Пум-пум-пум-пум-пум-пум-пум-пум.
Виявилося, що туди йти дуже далеко і тяжело. Я не люблю, коли тяжело. Блін, думав, знайшов тихе місце там, де люди не ходять. Ось вони ходять. Почали тут ходити. Чо тут ходить? Я не понімаю. Того ми пішли на інший водопад, називається Morans Falls. Не Morons Falls. Ви, блін, а Morans. Або Моранс. Всі ви знаєте, що Австралія має дуже багато цікавих тварин і рослин. І все через те, що літосферна плита, тобто ну, кусок землі, де вони живуть, вона відкололася від інших літосферних плит дуже-дуже давно. За царя Панька. Інфа соточка. Як ви знаєте, земля рухається, і оця от плита, вона рухалася подалі, далі від інших плит, де ми з вами звикли жити. Того тварини і рослини, які туди встигли прийти. Ну ладно, тварини, но рослини. А хоча...
Many of these trees.
От ці тварини і рослини, вони там зосталися, плита відкололася, і вони там продовжували собі жити і еволюціонувати. Якби там, звичайно, були русські, то ніякої б еволюції не було. До цих тварин і рослин в Австралії не могли добратися тварини і рослини з інших континентів, тому що далеко і там плить надо, ну, коротше, облом. От вони не могли туди прийти і задалбувати місцеві тварини і рослини своїми тупими питаннями. А де ось ведмеді? Чого ці ведмеді їдять листя? Де слони? Чого у вас всі тут якісь поторчені? І ядовиті. Якщо Австралія — це саме по собі вже квінтесенція кучі всяких дивних, стрьомних тварин і рослин, які більше ніде не водяться, то національний парк Лемінгтон — це квінтесенція Австралії, да. Яке розумне слово. Тут водяться безліч флори і фауни, які не водяться більше ніде в самій Австралії. Наприклад, тільки на цьому плато. Платон. <laughs> Водиться оцей стрьомний синій рак. Я його називаю рак-синяк. Куча всяких жуків і рослин. В Нідерландах вийшло сонце. Я не знаю, що відбувається в цьому світі. Кому можна вірити? Вірити нельзя нікому. Наприклад, в Австралії водяться так звані підземні орхідеї, квіти, у яких немає листя, і чиї квітки цвітуть або в землі, або трошки над землею, але завжди припорошені листям. Тобто вони ніколи не радують глаз, от вони не хочуть, не хочуть, щоб, щоб людішки радувались, тому що людішки то говно. Знають, ребята, да, того не хочуть, щоб ми радувались, не хочуть. Ці квіти опилюються всякими мурахами, букахами. Ну і взагалі науці відомо небагато про це все діло, як воно відбувається, і воно все окутано тайною і мраком. Підземні орхідеї — це рослини, які не мають хлорофілу. Як ви знаєте зі школи, рослини мають природну здатність делать вещи. Так само, як в'єтнамці.
Те є фотосинтез, за допомогою якого рослини готують собі їжу. Для фотосинтезу необхідно куча речей, але серед них хлорофіл і сонце. Чого, як ви розумієте, під землею не так багато. Тобто наші орхідеї, вони не можуть собі готувати їжу. Прямо як я. Я підземна орхідея. Орхідея любві. Я орхідея любві. Є така пісня, я думаю, що є. Як же вони виживають? Вони що, ходять там в мак під землею? Ні, я ходжу в мак. Того я жирний. На щастя, для підземних орхідей в Австралії під землею водяться спеціальні гриби, які готові поділитися їжею з нашою підземною орхідеєю в обмін на е, якісь там корисні речовини. Коротше, у них симбіоз, молодці. Тому що деякі інші рослини, вони тупо ворують все, як русські є. Паразити.
Sweet delight, you are my lucky charm. I hold you close in the night in my arms. And when we open our eyes, my worries fade away. 'Cause you gave me your heart in the light of day, in the light of day.
Прийшли на водопад, тут ось сидять говнозеркальщики, чувак з ноутбуком. Наверно, працює. Напевно, це стомільйонний випускник айтішних курсів, у якого збулась мечта. Сидять. Сіли й сидять. Фотографірують. Так, ми тільки що провели чудовий вечір на водоспаді і зустріли мого знайомого жука. Ладно, це якийсь бред. Добре, може, не знайомого, а мало знайомого жука. Ось воно. Видно? Йдучи по лісу, ми випадково виключили ліхтарики і побачили, що щось дуже тоненьке і маленьке світиться в темноті. А потім ми побачили, що цих штук кучі. Вони на схилах товщі ґрунту виглядають і світяться. Чарівно.
Там сидить посум воно. Очі видно, ні? Та й видно. Ну і як в Австралії не зустріти опосума? Якщо ви йдете по лісу вночі і там щось товчеться і шкребеться, то з дев'яностовідсотковою впевненістю можна сказати, що це опосум, бо посум або кузу. Я про нього розказував в попередньому відео. Очучо. Або отута. Я не знаю, в мене я ліво з правим і газ з тормозом путаю до сих пір. Тобто там всяким паукам, убійцям, зміям, маніякам і жукам-живодьорам лишається всього десять відсотків. Ну, типа, процент показував.
Дивись, де хвіст. Він не висить, а хвіст.
Да, да, да.
Він хвостом тримає.
І він хвостом тримається, так. У нас тут регіон-лідер по дорогам. Получається. Отак ми вертаємося назад. Зупинилися в туалет. По-перше, тут такі цікаві крани, які вода тече, тільки якщо нажимаєш, і при тому так треба держати. І от ще через вандалізм вони прибрали диспенсери для мила. Отакий от у нас вандалізм. Тримаємося разом, все буде добре. Цілую. Bye. Побачимось.
Sweet delight, you are my lucky charm. I hold you close in the night in my arms. And when we open our eyes, my worries fade away. 'Cause you gave me your heart in the light of day.